Дякую за запрошення організаторів. Радий бачити тут купу колег, друзів, радий поспілкуватися. Хочу поділитися своїм якимсь напрацьованим досвідом в галузі відтворення. Мабуть, сьогодні дуже багато тем з відтворення, мабуть, весна все-таки дає своє. Власне, в моїй презентації трошки буде зв'язок з минулими моїми презентаціями, тому що, може, хтось пам'ятає, може, не пам'ятає. Минулого року я виступав, і в мене була зав'язка, як ми працювали з новотільними коровами, що ми, які рішення впроваджували. Відповідно, на сьогодні в презентації я торкнусь, що ми отримали, тому що були нововведення, відповідно, на сьогоднішній день є вже результати. І думаю, з ними поділитися і проговорити. Отже, для покращення відтворної здатності, взагалі показників відтворення в господарстві, ми з спеціалістами, з колегами в господарстві визначили для себе цілі, які ми хочемо побачити, прощупати і, відповідно, отримати по ним якісь результати, якісь зміни. Тобто це важливо взагалі в управлінні, важливо, яку ціль ви хочете отримати і які цілі ви переслідуєте для покращення результату. Тобто ми поставили для себе за мету це зменшення середнього дня лактації в стаді, кількість та відсоток тільних тварин в стаді і зменшення кількості доз на плідне осіменіння. Ми визначили критичні точки, які нам потрібно пропрацювати, і з якими критичними точками нам потрібно пропрацювати для того, щоб покращити і отримати ті цілі, які ми собі поставили. Відповідно, для нас це були блоки там годівлі тварин, комфорту тварин, отелу, роботи з новотільною коровою і період очікування. Тобто це період, який ми даємо, не зачіпаємо корову з осіменінням. Тобто в когось це різні цифри, в когось 60 днів, в когось 50, в когось 40. Тобто це така плаваюча цифра, плаваюча, відповідно, для кожного господарства вона своя. І по кожному з цим блоку ми пройшлись і прийняли якісь моменти управлінські, що нам потрібно покращити і над чим потрібно пропрацювати.
Перше, по годівлі ми пропрацювали з раціонами, це фундаментальна річ, запорука покращення багатьох аспектів. Відповідно, ми пропрацювали по структурі і зменшили сепарацію. Для цього, власне, було пропрацьовано подрібнення соломи, тому що весь період відтворення отелу, він закладається в сухостойний період. Для сухостойного періоду важливо і базою є подрібнення соломи, грубих кормів, тому що це основний компонент корму для тварин цієї групи продуктивності. Потім ми приділили важливу увагу дослідженню кормів і постійному моніторингу і аналізу кормових компонентів і, власне, основних кормів. В аналізі кормів ми звернули увагу не тільки на поживність, це вміст там крохмалю, білку, перетравної клітковини і решти-решти. Ми звернули увагу на вміст калію, фосфору, тобто мікро-макроелементів, тому що саме мікро-макроелементи будуть впливати на основні проблеми з новотільними коровами. Відповідно, постійний моніторинг кормових компонентів – це запорука прийняття правильного рішення і того рішення, куди ми рухаємося в годівлі, і які основи нам брати, і яку профілактику чи вирішення задач, пов'язаних з патологіями обміну речовин у новотільних корів, нам брати за основу. Потім ми пропрацювали з комфортом, це доступ до води, доступ до корму, комфортне місце для відпочинку, можливість вільно пересуватись. Для тварин сухостійного періоду це надважливо. Зазвичай там декілька років і декілька там, мабуть, п'ятирічок назад, якщо так можна сказати, більшість спеціалістів були направлені на їх, як фокус був направлений на комфорт дійних корів. Насправді сухостойні корови – це та група, яка найбільше потребує комфорту. Тому що від комфортного утримання в сухостойному періоді будемо мати менше проблем з новотільними тваринами. Потім по отелу ми взяли за основу для себе, ну, це базові речі, але Ми не забирали корову в індивідуальний станок для отелу. Тобто в нашому випадку ми брали за основу корова телиться в дрібній групі разом з іншими коровами. Ну, для нас це рішення було найкраще. І ті дослідження, які зараз на сьогоднішній день я читаю там в літературі, в масовій літературі і в зарубіжній літературі, то загальний тренд роботи з коровами в період отелу саме якраз і рухається до того, що корова має телитись в малих соціальних групах. Робота з новотільною коровою. От саме тут базується те, чим я хочу поділитися. Тобто ми спостерігаємо за нею, відстежуємо показники, надії, активність споживання корму і використання болюсів. Минулого разу я вам розповідав, що ми за основу взяли для себе використання кальцієвих препаратів в вигляді болюсу і препаратів аспірину в вигляді болюсу. Відповідно, на сьогоднішній день ми отримали результати, які вже можна оцифрувати, і вони виглядають наступним чином. Тобто період лактації і день лактації у нас був в межах 190-195 дня. На сьогодні ми зменшили його до 160 дня. Потім період очікування у нас був в межах 60 днів, ми його зменшили від 40 до 45. Тобто більшість тварин, у нас є датчики активності, відслідковували охоту. На сьогоднішній день більше 70% тварин показують другу охоту в межах 40-45 дня. Відповідно, і період очікування ми змістили до 40-го дня, що в подальшому дало нам якраз зменшення лактаційного періоду по стаду. І зменшили ми показник використання доз на плідне осіменіння десь від 2,6-2,7 ми зменшили до 2 паєт. Тобто це також відчутно. По профілактиці саме гіпокальцемії ми взяли за основу, переглянули масу можливостей, як це можна робити, і вибрали для себе оптимальне рішення. Чому болюси? Тому що загально є кілька способів профілактики основних проблем з новотільними коровами, саме з гіпокальцемією, наприклад, індивідуальні і групові. Так, групові класно, це досить зручно, в міксер через комбікорм ми можемо задати якісь чи препарати, чи якісь там функціональні речі, які будуть покращувати здоров'я новотільних корів. Але не на всіх стадах можна відокремити групу чи пізнього сухостою, наприклад, і змішати це все в міксері. Тобто у нас стадо було маленьке, це 200 дійних корів. Відповідно, ми прийняли для себе індивідуальну роботу. Так, це ручна робота, вкинуть болюс, це не так просто, але для нас це було саме виходом. Загалом загальний тренд рухається на сьогоднішній день, що я читаю, вивчаю в літературі, загальний тренд рухається до групових методів, як я вже сказав. І є кілька варіантів. Це індивідуальна дача препаратів кальцію, робота з аніонними солями, вони там є захищені, незахищені, і адсорбент фосфору. Це по останнім дослідженням, які я читаю, тобто насправді це найкраще рішення. Мабуть, чекаємо, що, можливо, десь хтось із кормових компаній візьме на озброєння це рішення і дасть можливість спробувати в умовах України і в умовах наших господарств це рішення, тому що це саме сучасне і найбільш, ну, не сказати гуманне, мабуть, правильне, тому що робота з аніонними солями, якщо там хтось углублявся у як це працює, тобто ми, ну, якщо простими словами сказати, ми виникаємо таку легку ниркову недостатність в корів. Так? А адсорбент фосфору, він адсорбує фосфор в кишечнику у корів сухостою, і, відповідно, організм починає мобілізувати фосфор із депо. А він знаходиться в кістках, і разом з фосфором іде вивільнення і кальцію. Відповідно, це дуже схоже по методології роботи з адсорбентом мікотоксинів. Тобто, от ми визначення періоду очікування, ми його для себе визначили, що в середньому по стаду друга охота після отелу припадала на 40-й-45-й день. Можливо, хтось скаже, це рано, можливо, хтось скаже пізно, в кожного свої думки. Да, корова на 20 днів піде раніше в запуск, але ж вона на 20 днів раніше й отелиться. <laughs> То від перестановки доданків сума не міняється.
Можна отримати навіть двоє телят через рік від корови.
Тому, в принципі, у мене така коротенька доповідь, така як записка на полях, тому питання-відповіді я, мабуть, трохи дедлайн змістив і дав фору.
Та ні, нормально, ви якраз мене врятували, бо я трошки занісся. От. Через що дякую. Дмитро, які будуть питання, будь ласка. Людина розповідає свою ситуацію, може, в когось будуть якісь питання.
Можна я тоді задам вам питання, як ви працюєте з болюсами?
Так. Через болюсозадавач це одразу після родів.
От. Зразу і виходить чітко, в трахею не сунете.
Зразу. Ні. Ні, це одразу всі болюси задаються одразу після розстелу. Тобто одразу препарат кальцію, одразу препарат аспірину, одразу після розстелу.
От, і чітко працює.
І чітко ну, ми визначили для себе, по-перше, вертаюсь знову до попередніх. Тобто я йшов це, ну, методом як проби і ошибок. Ми йшли, перше, ми, повторюсь, там з минулорічних виступів ми прийшли до бобової соломи, тому що все-таки під пшеничну солому вона є основою для раціону сухостойних корів. Всі люблять, пшениця любить їсти, всі дають багато мінеральних добрив, агрономи хочуть мотивацію в кінці року. Відповідно, йде досить велике накопичення калію в соломі пшеничній. Я коли відправив там перші зразки в Америку на дослідження, і ми отримали ці там вражаючі цифри космічні калію, а це
Навіть більше, ніж в люцерні, мабуть.
більше, ніж більше, бо люцерну не году, ну, люцерна у нас зазвичай там в більшості господарств, в більшості там мозгів сидить, що це культура, яка росте там сама по собі, так?
Ну, представте. Да.
Але це насправді не є так, і там куча досліджень і всього решта. Під пшениця це там, для багатьох та, це перехідна культура, це культура, на якій треба заробити. І там агрономи, наші колеги по цеху, вони стараються і туди заряджають. Відповідно, на тому етапі я шукав шляхи або обрізати агрономів, і це там така робота динамічна, як правильно вийти, як власникам донести, що ми там будемо на тонну там, чи на 1,5 тонни пшениці отримувати менше валово. Тобто це така гра, можливо, в одні ворота, можливо, в два, тут в кожного там своє. І я подивився там на бобову солому. Я перепробував і горохову, і соєву. Відсоток калію, мабуть, наполовину менше. От наполовину. Це вже дало нам свої результати. Плюс бобова солома, у неї гарна фізика, тобто подрібнення. Це ну, там і соломорезка краще працює, і
Ну, по факту, понятно, ну, по факту ви уйшли від парезів,
<coughs> Так.
проблеми немає.
Ми пішли від парезів, ми пішли. І в мене новотільне, ну, власне, робота з новотільними тваринами, це у мене вкинуть болюси і все.
Ну, все, і не надо.
Ну, і все, більш нічого.
Ні пропіленгліколів, ніяких прокачувань сичугів там, без оцього всього.
Ні пропіленгліколів, нічого. Нічого. Без оцього всього. Тобто, бо маленьке стадо, ну і окремо пізній сухостій, це там 2-3 корови.
Супер.
<coughs> Нереально. Для себе визначили отаку індивідуальну. Дякувати, у нас є виробники болюсів, які можуть індивідуально включити якісь компоненти. Тому ми обрали для себе такий шлях.
Добре, дякую.
Можна питання?
Дякую. Да.
Дякую за цікаву цінну доповідь, колего. Чи досліджували ви також катіоно-аніонний вміст в інших інгредієнтах транзитного раціону сухостою, силос кукурудзяний? Які ваші спостереження?
Ні, ну силос, звичайно, там менше калію, в рази менше, ніж в цьому, тому що основні компоненти раціону сухостійних корів – це силос і солома. Ну, власне, там більш нічого нема. На моменті, якщо там в який рік був злаковий сінаж чи не було злакового сінажа, це злаковий багаторічний чи злаковий однорічний, але там розірваний цикл, і що кукуруза, що злакові сінажі, вони мають нижчий показник саме калію там, і фосфору, там менший винос, бо ми обриваємо, власне, вегетаційний цикл і вегетаційний процес кукурудзи. Якщо там ми не чекаємо фінішу, якщо це про кукурудзу, про силос, він не накопичується повністю, бо, власне, там на пікових і в кінці, так само, якщо злакові, ми ж колоса не отримуємо.
Ну да. І він не накопичується повністю. Да.
Тобто ми отримуємо вегетативну масу.
Пішов трубка.
Отам, власне, по кукурузі не так, а по силосу, по сінажу, там, злаковому варто дивитися на нітратну групу дійсно, бо коли ми там азотні добрива використовували, головне, щоб пройшов період трансформації цей цикл Кребса із нітратів в нітрити, пройшло ця історія, бо можна отримати там нітрати в молокі можна ще отримати.
Да.
Тобто тут це
Да.
Ну, це ваша, дякую, це ваша індивідуальна історія, але в мене досвід такий.
питання.
На прифермських територіях, де дуже гарно удобрюють і вирощують кукурудзу на силос, от в мене були пару кейсів, зразки дуже великий вміст калія. Ну, можливо, для деяких підприємств то це, бо на це мало ще хто звертає увагу. Дякую, що підняли це питання. Тому транзитний період, як мінімум, катіонно-аніонне вміст – це такий must have, обов'язково знати. Там дуже багато закладено здоров'я.
Ну, це зараз один з тих, де всі борються. Всі тваринники в усьому світі за це борються.
А підніміть руку, хто на катіонно-аніонний баланс досліджує раціон? Чи є такі? О, це наш потенціал, кілька літрів молока, краще здоров'я, тільки за рахунок цього.
Звичайно, звичайно.
В Німеччині вже 10 років забули взагалі, що це важливо. Це як помити руки, воно забулось. Нам треба запроваджувати. Менше потім буде роботи, ну, ветеринарам, можливо, але буде більше відпочивати, вони ж старіють.
Ну, звичайно. Питання про профілактику. Тут питання про профілактику.
Так. Дякую.
Як ми працюємо з профілактикою? І в кожного своє там бачення і своє.
Дякую, дякую.
Я розказав, що ми на протязі там, ну, останніх, якщо брати в ретроспективі, це там робота 3 років, власне. Все, дякую.
Добре, дякую, Дмитро, дякую.
Да.